Ось такий получився столик. Це буде від цього двигуна йти на ексцентрик. Сюди і та решотка буде от зверху на пружинах. Отут тут пружина, там на чотирьох пружинах буде стояти. От і буде вібростол. Подивимося, що воно далі буде. Ось такий вібростіл получився. От. Так, двигун у нас з пральної машини. Ексцентрик <clears throat> з переднього колеса з велосипеда. Приварений. От такі ось ексцентрики тут. Цими отворами регулюється відстань від центра, і воно тоді <clears throat> дужче, слабше вібрує. Переставляєте його туди-сюди. Отак прикріплено до <clears throat> верхньої кришки. Але потрібно на той рік, хочу зробити <clears throat> ще одне ребро жорсткості туди на той край, бо слабо вібрує. <clears throat> Отак ось верхня кришка встановлена на пружинах від ГАЗ п'ятдесят три. Отак от. Ну, одне можу сказати, стіл великуватий. <clears throat> Е, Його довжина метр двадцять і ширина на вісімдесят. То як наложиш багато форм, <clears throat> то він посередині тут слабо вібрує. Точніше, нормально вібрує, а з краю слабо вібрує. То я думаю, потрібно <clears throat> зробити ще туди ребро жорсткості одне і сюди ряд ще пружин поставити. Сюди пружину і на ту сторону. А так, в принципі, стіл працює нормально. <clears throat> Зробив через трубку гумову, щоб не розбивало підшипник у двигуні. Двигун кріпиться до основної рами. Це нерухома частина. Рухома частина — це ось кришка столу.
І вона ось вібрує за рахунок оцих ось ексцентриків. <clears throat> Двигун приводиться в дію через реле обертів, так як двигун потужний, там обороти дуже сильні, то <clears throat> приходиться регулювати оберти ось цим ось пристроєм. Включається через, через виключатель, додаєш обертів, і він починає крутитися. Ставите, <clears throat> ставите оберти, які вам потрібно. О, і працюєте. На той рік хочу зробити кришку сюди з металу, так як <clears throat> з цим покриттям незручно робити, воно гуляє туди-сюди, стриба. То, то якось і так. От. Так воно і працює у нас. Получилось на цьому столі зробити в мене шість квадратів плитки, так як е, ну, часу не було <clears throat> більше займатися цим, але нормально він все свою роботу виконує. В принципі, якось так. Регулюється висота, рівень столу ось такими от болтами. На тій стороні також є. Закручується всередину, викручується, то отакий от стіл получився. Такі ось бордюрки получаються. <clears throat> Тут на шість, шість метрів. шість метрів. Отак от. <clears throat> Бордюри <clears throat> гарної якості. Я задоволений. І плитка такого плану. От. Старе місто. <clears throat> З кожним разом все краще і краще виходить. Перво, перший раз, як почав лить, то трішки там було цих, як я там, бракованих, так як <clears throat> вібрація недостатньо довга була. Зараз нормально можна працювати. <clears throat> По плитці відро цементу і три відра гранвідсіву і пластифікатора. На це все сто п'ятдесят грам.
Ось така плиточка получилася. Це я <clears throat> поклав на перше время, щоб грязь не місить. Доволі гарна плитка получилась. Така ось плитка "Старе місто". Шагрень. У мене форм два квадрата, то якраз получалося заливати получалось заливати, ну, через день. Так. Ось такі форми. Це в мене тут бордюри чотири форми і <clears throat> дев'яносто дві форми такого старого міста. дев'яносто дві форми, це виходить <clears throat> два квадратних метра. Змащую форми переробкою. Ну і, в принципі, доволі непогано виходить робити самому плитку. У кого є таке бажання, фінанси і головне час. Якщо, звичайно, форми потрібно чи плитки потрібно небагато, то немає сенсу її робити самому, краще купити і все.